Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Все у вас добре? Все гаразд? Сподіваюсь, що все клас. Ми не будемо сумувати, будемо з вами працювати. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. У садах вона гуляє, в жовте листя одягає, золотом постеле постіль, жде сестрицю білу в гості. Дітки, правильно, це осінь. Пора року осінь, золота і неповторна, яка зараз господарює. Дітки, восени стає дуже холодно на вулиці, і восени все частіше хмари вкривають небо і йде дощ. Пропоную вам разом зі мною створити одне казкове диво, осіннє явище природи – дощ. Але цей дощ буде у нас із пластиліну. Що для цього треба зробити? Дітки, зверніть, будь ласка, увагу на ось цю хмаринку, яку вже я зробила. Бачите, ось вона, отака блакитна хмаринка, вона така кучерява. І від неї крапають отакі краплинки, які спускаються на землю. Дітки, хмаринка одна, а краплинок багато. Дітки, що нам потрібно для того, щоб створити це диво? Для початку ось отака клейонка, дощечка, аркуш паперу, на якому вже у мене наклеєна ось отака хмаринка. Ви попросите своїх матусь, і вони вам обов'язково допоможуть. А ще у мене на блюдечку ось отакі невеличкі шматочки пластиліну. Ну що, дітки, до роботи! Мої маленькі друзі, але для того, щоб наші пальчики не лінилися, а потрудилися, давайте з ними трішки пограємо. Крапа дощик на крапайщик, барабанить барабанчик, бубонить у бубонець, щоб усі пішли в танець.
Дітки, скажіть, будь ласка, а чим ми сьогодні займалися? Правильно, ми з вами сьогодні створили диво, осіннє явище природи – дощ. А з чого ми робили цей дощ? Правильно, у нас був наклеєний ось такий шаблон хмарки, і на білому аркуші паперу ми ліпили з маленьких, дрібненьких шматочків пластиліну ось отакі краплинки. Придавлювали їх пальчиком. Дітки, ви молодці, я вами дуже задоволена. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення! Всього вам самого найкращого!